В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні шістнадцяте вересня. З цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як поет Павло Тичина, фізик Петро Борзяк і художник Іван Кейван. Саме цього дня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року гетьман Іван Виговський уклав Гадяцький договір з Польщею. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого дві з половиною тисячі січових стрільців Українського добровільного легіону присягнули на вірність Україні. А двохтисячного року зник журналіст Георгій Гонгадзе. п'ятнадцять років пролетіло, відколи загадково зник журналіст Георгій Гонгадзе. На жаль, українська Феміда і досі не встановила, хто замовив його викрадення. Суд над одним із виконавців, одіозним генералом Пукачем, який, до речі, переховувався у Чуднівському районі, ніяк не завершиться. Є відомий афоризм «Не питай, по кому подзвін, адже він плаче і по тобі». Допоки не стане відомим ім'я замовника цієї трагедії, допоки його не покарають, кожен з нас цілковито може повторити трагедійну долю Георгія. І поминаючи його та інших загиблих журналістів, ми твердо кажемо – не забудемо. На часі про ситуацію в Маріуполі. Зараз з нами на телефонному зв'язку спецкореспондент Максим Жайворон. Максиме, вітаю! Яка ж ситуація в місті? Яка є наразі інформація?
Вітаю тебе, шановний колега. Вчора, п'ятнадцятого вересня, зафіксовані перші порушення режиму тиші за останній час неподалік Маріуполя. Про це повідомив пресофіцер сектору М Ігор Бірюков. Що з дев'ятої п'ятдесят по дев'ята п'ятдесят одну з боку збройних формувань Д Н Р був проведено мінометний обстріл селища Павлопіль. Міни вибухнули у двохсот метрах від околиці селища. А з десятої десять по десяту чотирнадцять з боку Піщовика вівся провокаційний вогонь з А Г С і автоматичної зброї вздовж позицій, займаних українськими силовиками. Вибухи лягали в ста п'ятдесяти метрах від лінії оборони. Постраждалих немає. На даний момент інших провокацій на лінії розмежування не фіксувалося. Повітряна розвідка Д Н Р активності не проявляла. Режим тиші зберігається. А на Маріупольському плацдармі пройшло військове навчання, де військовослужбовці удосконалювали свої бойові навички. Про це повідомив пресофіцер сектору М Тарас Грень. Бійці Маріупольського плацдарму провели масове навчання. Військовослужбовці навчались точно знати своє місце в строю, бойовому екіпажі чи розрахунку. Також тренувались в бою ефективно використовувати весь арсенал доступних засобів.
Відпрацювання саме цих питань стояло перед командирами підрозділів, які обороняють Маріупольський плацдарм. Піхотинці, танкісти, противоповітряна оборона постійно вдосконалюють свої навички, тому що вони можуть в будь-який час стати в нагоді під час реального бою. Вчора маріупольські журналісти з успіхом презентували книгу «Маріуполь. Останній форпост». Ця книга містить події, які змінили городян. Про смерть, біль, розочарування і про величезні надії на зміни. В книзі зібрані найяскравіші фотографії. Тут і про російські мітинги, масові патріотичні акції, трагедії Сартани і події від лютого дві тисячі чотирнадцятого до трагедії мікрорайону Східного Маріуполі. Цей проект не можна назвати комерційним. Книга виконана в найкращій якості, кольорова поліграфія, триста сторінок, сто п'ятдесят кольорових фотографій. І головне посилання книги – це зберегти на папері події, які змінили хід історії Маріуполя та країни. Бійці Азова презентували також фільм «Маріуполь Широкіно. Межа між війною і миром». Вхід на кінопоказ був вільним. Подивитись фільм прийшло понад п'ятдесят людей, серед яких були військовослужбовці. Цей фільм – черговий цвях у труну пропаганди ворога. Так охарактеризував своє творіння даного фільму Марк Вирій. Також боєць Азова повідав про те, як починалася військова журналістика і труднощі цієї професії. Сам фільм розповідає про побут полку Азов на позиціях Широкіно і життя маріупольців у місті. Бійці розповіли про свою мотивацію воювати проти сепаратизму, а мирні жителі про патріотизм і подяки українським силовикам. Наразі ця інформація. Все, дякую.
Максиме, дякую за інформацію. Бережи себе. До наступного зв'язку. Тим часом Житомирщина продовжує благодійну допомогу українським воїнам. До цієї патріотичної справи активно долучаються і наші закордонні друзі. Наш спецрепортаж. Олена Блаженко – українка, вже понад дев'ять років проживає у Данії. З початком війни на сході України за активного сприяння жінки датська сторона неодноразово формувала і надавала матеріальну допомогу. Не шкодуючи свого вільного часу, разом з чоловіком Бентом, створивши в Данії групу українських волонтерів «Збережи Україну», щомісяця передає партії допомоги українським військовим.
І коли з'явилась на горизонті ця швидка допомога, яку оприділили, що вона коштує близько двох тисяч євро, ми вирішили, що ми повинні її обов'язково придбати. Гроші нам допомогла зібрати частину, половину суми Данська Баптистська церква просто передала. Частину дали кошти, люди просто перераховували наш рахунок. В основному наші українці, які працюють в Данії. Мій чоловік погодився сісти зі мною за кермо за цю страшненьку машину. І як, як їй не було тяжко, ми їхали дві, двоє суток, але ми на ній сюди приїхали. Дві тисячі кілометрів вона пройшла. Ми всі молимось за наших хлопців. Ми хочемо, щоб нарешті у нас був мир, і дуже з них переживаємо.
Ці дві жінки у волонтерських групах, але до цього часу вони не бачилися. Це перша їхня зустріч. Олена Блаженко та Валентина Варава тривалий час спілкувалися у мережі Фейсбук, де й домовилися про зустріч і привезли з собою необхідні речі, які конче потрібні для українських військових у шпиталі та на передовій.
Сьогодні ми привезли, ось стоїть операційний стіл, який важить там більше трьохсот кілограмів, це Євромайдан Лондон.
Так, так, так.
Вони передали, і до нього матрас спеціальний для цього стола.
Які ложать.
Я польовий волонтер, я збираю допомогу і відвожу їм, дивлячись очі в очі. Тобто у нас дуже великі зв'язки з Данією, неймовірні, з Німеччиною, з Великою Британією, з Америкою, з Канадою. Це найбільші, найбільша допомога, та, що йде, ну, автомобілями. Пані Лена – це справді героїня, це, це просто немає слів.
Начальник Житомирського військового госпіталю подякував волонтерам за постійну підтримку українських бійців.
За цей, скажімо так, час початку цих подій дуже було багато допомоги, але вона завжди потрібна, тим більше, коли йде мова про розходні матеріали. Ми ніколи не відмовляємося від допомоги. Хочу підкреслити, що от, організація українців з Данії, це вже вдруге до нас завітали в госпіталь і оказують допомогу. Тому, безумовно, хотілося б подякувати нашим громад... нашим співвітчизникам, які мешкають за межами України і які не байдужі до тих подій, які відбуваються у нас сьогодні.
Ці дві сильні та вольові волонтерки при зустрічі і знайомстві за невеликий проміжок часу вирішили, якою буде вже наступна допомога для бійців.
Ну, насправді допомагає весь світ, і це настільки зворушливо, коли відчуваєш, як через тебе, ну, пульсує ця допомога з тих, хто може допомогти, до тих, кому ми передаємо. Так що це е, величезна подяка. Це не особисто там мої зусилля або нашої команди. Тут кожна допомога – це сотні людей, як не тисячі, для того, щоб це передати. Так що це, коли стикаєшся з такими людьми, як Олена, розумієш, що ну, разом ми сила, і я в Фейсбуці написала, що з такими нами їм ніяких шансів немає.
І ще про суттєве у нашому краї. Вчора в Романові відкрили меморіальну дошку загиблому на Донбасі Сергію Лялевичу. Сьогодні в Державному університеті імені Івана Франка пройшла акція вшанування пам'яті загиблих журналістів. Завтра обласний музично-драматичний театр імені Івана Кочерги відкриє свій новий сезон. У суботу в нашому телецентрі двадцять воїнів-земляків отримають орден «Народний герой України». На Житомирщині триває обласний конкурс «Краща книга року». двадцять другого вересня Житомирщина, утворена тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, відзначить свій день народження. А двадцять шостого вересня в Житомирі святкуватимуть День українського коня.
А зараз фрагмент нашого телепроекту «Мальовнича батьківщина». Цей нешаблонний пам'ятник – фонтан біля Житомирського державного університету імені Івана Франка, студенти-гумористи вже встигли охрестити «Книга, що плаче». Мабуть, тому що університетські роки для багатьох веселунів асоціюються насамперед з крилатим висловом «гризти граніт науки». Однак із кам'яної книги, яку так важко осилити, все-таки пробиваються і цвіркотять струмені життєдайної води. Інші жартівники пояснюють незвичайну назву тим, що з багатьох наших книг невпинно ллється вода, тобто пустопорожня інформація. Попри все, у юних житомирян вже виробилася традиція призначувати побачення з коханими тільки тут. І взагалі, як у цій райській прохолоді обійти стару, як світ, тему фонтанів Житомира, котрі переважно або взагалі не діють. І цей оригінальний пам'ятник лише підсилює повагу до Франкового університету, який дуже ревниво по-господарськи стежить за своїм зовнішнім виглядом. Отак би багатьом іншим офіційним закладам. І наостанок цитата цього вересневого тижня. Україна починається з тебе, В'ячеслав Чорновіл. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Всього вам найкращого, дякую, що завжди з нами. Побачимось.